Мій проект називається «Сенсори». Він був створений у хмарному середовищі Meetup Inventor, можливості якого я досліджувала. У моєму проекті є лічильник кроків, вимірювання температури, гіроскоп і магнітне поле.
Використання сенсорів робить програмування для мобільних пристроїв особливо цікавим, адже таких можливостей немає у програмуванні для персональних комп'ютерів. Можливо, ви здивуєтесь, але термометр знаходиться практично в кожному смартфоні. Правда, призначений він для вимірювання температури всередині гаджету, але в телефоні Galaxy S чотири, наприклад, є термометр, що вимірює температуру назовні. Ні на моєму телефоні, ні на планшеті термометра для вимірювання температури зовні пристрою не виявилось. Гіроскоп надає дані про те, на скільки градусів був повернутий смартфон і в якому напрямку це було зроблено. Зупиняємо вимірювання. Магнітометр створений для визначення магнітних полів. Зупиняємо вимірювання. Завданням педометра є визначення кількості пройдених користувачем кроків. Крокуємо, зупиняємо вимірювання і виходимо.
Мій проект ви можете використовувати в навчанні, в туризмі, в електротехніці і в повсякденному житті.